Усім привіт! Поділюся з нашою покупочкою. Приїхала моя помічничка. То я вже можу трішки далі ходити. Матвійчику взяла ось такі тапочки, бо він дуже сильно хоче тапочки собі.
Добрий день.
Взяли ми з Вікусі два авокадо різних. Ось такі щипці, щоб смажити. Малечі взяла мультивітаміни, вушні палички, ось такий, господи, соус і кашки таким я грішу. А це у мене Вікусічка собі купила олівчика,
Вот фломастер, бісер.
текстовий, господи, бісер.
Бісер. Тато мені леску знайде. Такий блокнот, сам Санти Куку для школи надо. Є така игрушка. Буду у себе на каналі розпаковку робити.
Що це так ми прогулялися.
Підписуйтесь на мій канал.
От така покупочка у нас.
І от фіолетовий бісер, чорний і оранжевий, хеллоуінський.
Угу.
Я буду робити колечки і браслетики. Якщо леска буде.
Так що так ми з Вікусі прогулялися. Зараз буду Вікусю кормити. І забула показати, думаю, що я ще забула. Взяли помідорки ось такі, називаються коктейльні, невеличкі. Хочеться на бутербродики, і Віка зараз буде теж їсти. Ну, а це мій мега смачний обід.
Така штука мені попалася, вона рідкісна і блестяща, так, і блискуча, таке от них два лиця.
Блискучо.
Вот.
Угу.
Если ще раз там будем, то
І Вікуська помідор, і ковбаска, і вермішелька.
я за свої гроші і ще одну таку штуку куплю. Тому що їх можна складати, та випуклі, можна також складати домик.
Угу.
Я буду збирати колекцію.
Угу. А це мамин мега смачний обід.
Лоліпопс. Якщо що, так от називає.
Пішли, що ти там робиш? У нас випав сніжок.
У бабусі по коліна, а нам
І ми вже Матвій чистить гірку. Ми зараз трішки пограємося. Сину, Матвійчику, а привіт. Зайчику, а привіт сказати.
Всім привіт. Ай.
Снеголепа видно. Це катайся. Зимой катайся на качели сами.
Віка. Ну що, це я вирішила пополивати квіти. Гляньте, що робиться. А ця красуня виглялась на мою поличку і спить.